Всім привіт! Мене звати Володимир, я сертифікований інструктор з першої допомоги компанії FAST. Зараз ми переходимо до масивних кровотеч. У кожного з нас в організмі в середньому п'ять літрів крові. В залежності від нашої фізіології, у когось більше, в когось менше. Якщо людина втрачає половину від загального об'єму крові, то, на жаль, врятувати її буде неможливо. Масивна кровотеча – це той стан, який може вбити людину до трьох хвилин. Нам не важливо, з якого кровоносного каналу виходить кров. Для нас важливо, як швидко та в якій кількості вона це робить. Відповідно, розробили чотири ознаки масивної кровотечі. До них можна віднести пляма крові, що збільшується у нас на очах, калюжа крові біля людини, ампутація або фонтанування. Якщо ми бачимо будь-яку з цих ознак, ми розуміємо, що це наш пріоритет номер один в наданні допомоги. До основних способів зупинки кровотечі можна віднести прямий тиск на рану, тампонаду та накладання джгута.